Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я учасниця курсу Hard Skill Design від Богдана Конончука. І тут хочу залишити невеличкий відгук про це навчання. Перше, що я помітила, це те, що зараз у багатьох дизайнерів не вистачає академічних знань з типографіки, кольористики та композиції. Але в курсі це все вивчається, і потім з нього ти виходиш з крутою академічною базою, яка є дуже важливою. Наступне, що я хочу підмітити, це те, що курс дає тобі не тільки знання, але ще й дуже крутих друзів та партнерів. Тут дійсно дуже круте ком'юніті, яке завжди тобі допоможе та підтримує. Далі хочу розповісти про перевірку Д З. Куратор дійсно дає конструктивну критику, вказує на твої помилки та радить, як зробити краще, а не просто виставляє бали, нічого не пояснюючи. Звісно, іноді було дуже важко, але воно того варте. І хочу сказати, що якщо ви думаєте, що ви підете на курс і одразу станете супер-пупер дизайнером, нічого не роблячи, то це не так. <laughs> Для того, щоб стати крутим дизайнером, потрібно мати і круту академічну базу, і потрібно багато практикуватися, потрібно розвивати свою надивленість, потрібно шукати додаткову інформацію, постійно дивитися, що в тренді, і тільки тоді можна стати крутим дизайнером. Тому рекомендую поринути в дизайн з головою та йти на курс від Богдана Конончука Hard Skill Design.